Мене він був Грішею, який свого часу працював на таксі на 1553. Також був активним чоловіком. Ще пам'ятаю 2010 рік, коли, не терплячи несправедливість, покійний разом з братом Миколою штурмували обласну державну адміністрацію. Також одним з перших він поїхав на Майдан, на Революцію Гідності. І там був в перших рядах. І одним з перших пішов на війну. Ми пам'ятаємо тебе, Гріша. Ми розуміємо втрату цілого Прикарпаття і нашого міста. Ти в це величне свято, День Соборності, з'єднав Захід і Схід, тому що сьогодні День Соборності. І тому нехай з Богом спочиває. Все, що можемо ми зробити тут, на цій землі, ми будемо робити для родини, для побратимів. Я вірю в те, що ми обов'язково переможемо у цій страшній війні. Нехай з миром спочиває Григорій. Христос ся рождає.
Преосвященний владико, всечесні отці, шановна громадо, шановна дорога згорьована родина, сьогодні зібралися тут практично з усіх наших районів і місто. Тут зібралися бойові побратими, зібралися ті, хто любить Україну, хто готовий стати на пожертву за неї. Григорій, герой України, воїн України. Він не ховався в корчах. Він пішов захищати державу нашу перше на Майдан, а потім пішов на схід. Він знав, що треба москаля спиняти там, а не чекати його у Франківську чи в Снятині, чи в Богородчанах.
Цей чоловік з Горохолина, він великий патріот, але він ще й сильний і фізично, і духом. Це майстер спорту з боротьби. Це той чоловік, якого Україна дивилася на килимах спортивних. А потім він показав, як треба захищати державу незалежну Україну. Так, сьогодні дуже прикро, що відходять найкращі. Бо Григорій найкращий. Це сильний чоловік. Це істинний патріот української нації. І я вірю, що в недалекому майбутньому будуть названі його іменем і вулиці, і найкращі центри, бо він заслужив на це. Прийміть співчуття, дорога родина, від обласної державної адміністрації. Та сьогодні сумує весь край. Але герої не вмирають. Хай буде вічною пам'ять великому воїну української нації, герою Григорію. Хай буде вічною слава йому і слава Україні!
Героям слава!